Три місяці – стільки часу максимально отримуватиме допомогу безробітний під час дії воєнного стану. Такі зміни почали діяти наприкінці жовтня. Обмеження стосуються і розміру грошової виплати. Аби знайти роботу та отримати матеріальну допомогу, люди стають на облік у центри зайнятості. Наразі в області офіційно шість тисяч чотириста безробітних.
Безробітні, які звертаються до служби зайнятості, можуть зареєструватися безпосередньо відвідавши центри зайнятості або подати свої, свої дані через онлайн, через, а саме через Дію. Хочу сказати, що на сьогоднішній день в Івано-Франківській обласній службі зайнятості на обліку знаходиться шість тисяч чотириста безробітних, п'ять тисяч сто безробітних отримують допомогу по безробіттю, а решта шукачі роботи. Якщо ми говоримо про виплати допомоги по безробіттю, то заборгованості у нас немає. Ми маємо в базі даних Івано-Франківської обласної служби зайнятості тисячу триста актуальних вакансій, де наші роботодавці готові приймати тих людей, які шукають роботу. Якщо ми говоримо про те, на які найбільш популярні вакансії, які найбільш затребувані професії, це є робітничі професії, це є швачки, це є підсобні працівники, це є адміністратор залу, це є машиніст, це є в'язальник жгутів, це є покоївка, це, це основні ті професії, на які сьогодні наш роботодавець подає вакансії і затребує наших тих людей, які шукають роботу. Хочу наголосити, що служба зайнятості Івано-Франківської області тісно працює і співпрацює з релокованими підприємствами, які є на теренах Івано-Франківської області. Вони подають нам вакансії, ми стараємося заповнювати їх вакансії. Хочу сказати, що тісна співпраця а і великий акцент уваги служби зайнятості на внутрішньо переміщених осіб. До нас звернулося за час дії воєнного стану біля чотирьох тисяч осіб. На обліку у нас тисяча дев'ятсот осіб було, дев'ятсот тридцять сім осіб ми працевлаштували. Зараз на обліку знаходиться десь приблизно шістсот п'ятдесят осіб. Якщо ми говоримо про допомогу по безробіттю, середній розмір допомоги по безробіттю даним особам складає більше три тисячі гривень.
Хочу сказати, що крім того, у нас є активні програми, де ми допомагаємо нашим роботодавцям, а саме фінансово при працевлаштуванні внутрішньо переміщених осіб. Ми компенсуємо шість з половиною тисяч заробітної плати тим особам, які наш роботодавець працевлаштовує з числа внутрішньо переміщених.
Державна служба зайнятості разом з одним із українських банків надають мікрогранти на створення або розвиток власної справи із працевлаштуванням людей.
Через Дію подається заява до Ощадного банку, Ощадний банк приймає рішення, подає своє рішення нам. Ми тут спілкуємося чи офлайн, чи онлайн з даним кандидатом, який написав бізнес-план. Приймаємо так само рішення, відсилаємо своє рішення на Державний центр зайнятості, там вже остаточне рішення по наданню цих мікрогрантів. Сума мікрогрантів складає, якщо одного працевлаштовують працівника до ста п'ятдесяти тисяч гривень, якщо двох працівників до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Виплачується не готівковою сумою, а виплачується для придбання обладнання, для придбання сировини. Ми вже маємо по Івано-Франківській області позитивні рішення, а саме позитивних, позитивні рішення є десять особам внутрішньо переміщеним, які отримують ці мікрогранти.
Допомогу по безробіттю у період воєнного стану з двадцять дев'ятого жовтня виплачують по-новому, розповідає директор обласного центру зайнятості.
Виплата буде проводитися на протязі трьох місяців після реєстрації. Після трьох місяців реєстрації на час дії воєнного стану виплата буде припинятися, людина буде у нас, може знаходитися на обліку як шукач роботи. Як я вже наголошував, максимальна виплата у нас дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень, але під час дії воєнного стану вона скорочує до шість з половиною тисяч гривень. Котра людина хоче працювати, вона стає до нас на облік як шукач роботи. І коли ми її підтримуємо матеріально, це є одне питання, а коли вона хоче знайти роботу, то вона, звичайно, не залишить центри зайнятості, адже ми маємо базу даних вакансій, у нас працюють кар'єрні радники, рекрутери, які володіють інформацією по цілій області, в кожному районі, яка є вакансія. І хочу наголосити, що це все робиться безкоштовно.
Окрім того, уряд розробив і запропонував механізм, за яким тимчасово безробітних можна буде залучати до виконання суспільно корисних робіт. Люди, які з різних причин залишились без роботи, зможуть долучитись до так званої армії відновлення країни, а держава оплатить їхню працю.
На які роботи можуть залучати безробітних? Облаштування та укріплення блокпостів, вирубка дерев для формування окопів, заготівля дров для військових та населення, розбір завалів та відновлення житлових будинків, інших приміщень, пошкоджених у результаті бойових дій, укріплення дамб, розчищення автомобільних доріг від завалів, розвантаження гуманітарної допомоги, облаштування підвальних приміщень у багатоповерхових будинках, школах під укриття, ремонтно-відновлювальні роботи у приміщеннях соціальної сфери, надання допомоги внутрішньо переміщеним особам, людям з інвалідністю, людям літнього віку.
Коли буде рішення військової воєнної адміністрації, ми готові ці роботи проводити.
Е, Роботи будуть проводитися нашими безробітними, де вони будуть отримувати заробітну плату у розмірі шість тисяч сімсот гривень, мінімальну заробітну плату. Перелік тих робіт, які будуть виконувати наші безробітні, ми узгоджуємо з воєнною адміністрацією. Ми вже подали наш лист до воєнної обласної адміністрації на розгляд Ради оборони. Наскільки мені відомо, дві області, Сумська область і Чернігівська область, вже виконують даний вид робіт. Ну, вони, хочу сказати, що вони більш не притаманні тим областям, де йдуть воєнні дії. Але в зв'язку з тим, що ми тилова область, так само є багато перелік робіт, де ми можемо залучати наших безробітних для суспільно корисних робіт.
Без обмежень щодо раси, віку та статі кандидатів. Кабмін затвердив штрафи для роботодавців за порушення вимог щодо протидії дискримінації.
Роботодавець не має права класти якісь вимоги до вакансії, чи то по статі, чи то по віку, чи то по інвалідності, чи то по яким, якійсь е, е, гендерній рівності. Зараз він е, повинен, якщо ми направляємо йому працівника, він повинен поспілкуватися з тим шукачем роботи. Тільки може бути відмова у працевлаштуванні, якщо це є непрофесійна людина і якщо це, вона не може виконувати ту роботу, на яку подана вакансія.
За недотримання правил роботодавцю доведеться заплатити шістдесят п'ять тисяч гривень.